У кого ви не виходите з голови? Ні про кого не думайте, тільки про себе. Давайте побачимо спочатку, хто у нас ви. Людина, яка е, дуже багато часу проводить у е, соцмережах, в інтернеті, спілкуєтеся активно, можливо, ваша робота якось пов'язана з інтернетом. Взагалі, ви е, людина дуже творча і, можливо, маєте якесь відношення до е, художніх напрямків, якось пов'язані з мистецтвом, е, любите все естетичне, любите все гарне, е, володієте гарним, е, маєте гарний смак. Але зараз у таких, знаєте, буйних енергіях знаходитеся. Щось у вашому житті таке відбувається, що викликає у вас багато різних почуттів. Це не гарні і не погані, це таке, знаєте, смятіння почуттів, коли дуже багато чого о, зар... вибухнуло, і ви не знаєте, що, як, як це панувати, що це відбувається, що з цим робити, щось викликало у вас таке, знаєте, збудження велике. І е, ви інколи роздратовані, інколи е, сумніваєтесь. То, тобто зараз неспокійний такий у вас час, коли е, і життя у вас зараз таке неспокійне, щось, якась інформація викликала у вас такий, знаєте, шалений а, взрив емоцій. Взрив. Вибух, вибух емоцій. Інколи забуваю о, слова на українській мові, але ви мені підказуєте потім у коментарях. Я вам за це досить вдячна. Я потім пригадую, але вже пізно. Ну добре, хто про вас весь час думає, у кого ви не виходите з голови? Ну, тепер зрозуміло, чим викликані е, такі, е, такий е, вибух емоцій. У нього те ж саме. Е, викликано тим, що ви е, повернулися спиною до цієї людини, і ця людина з вами знаходиться зараз не в спілкуванні. У вас або пауза, або стосунки закінчилися. Е, якось негарно, бо ви ображаєтесь на нього, ви е, в холодних енергіях. Можливо, ваше знайомство було по інтернету, і якось воно не склалося, чимось він вас образив. Тому ця людина дійсно знаходиться, ну, викликала у вас оцей шалений е, вибух почуттів, і ви зараз такі роздратовані, і він е, в таких енергіях, але він за вами слідкує, він за вами спостерігає, він весь час контролює, що ви там, як ви там, що ви робите, що ви публікуєте. Ну, е, Людина, яка за, е, Людина, у якої ви не виходите з голови, це імператор. Імператор, е, знаєте, людина така а, сильна, сильна людина, сильна особистість, вольовий, холодний, е, акцент робить на розум, на прийняття рішення стосовно розуму, малоемоційний, любить владу, може бути досить статусною людиною при владі, при грошах, при положенні у суспільстві. І е, егоцентричний, егоїстичний, може бути такий, знаєте, з нахилами аб'юза в стосунках, все повинно бути, як він сказав, як він хоче, по йому, все любить контролювати, шаг, крок управо, крок уліво, ні, куди пішла, чому, з ким, ну таке. Я, я думаю, ви зрозуміли. Стосунки між вами дійсно закінчилися раптово і болісно. О, не дивно, що ви в таких енергіях знаходитеся. Між вами є якісь серйозні перепони, якийсь конфлікт, який е, не вдалося владнати. Можливо, це е, не просто конфлікт, а шлюб одного або обох, е, чи обидва о, знаходяться у шлюбі, або він знаходиться у шлюбі. І, власне, цей шлюб і став таким, знаєте, останньою крапкою у ваших стосунках. Не захотіли ви знаходитися в подальшому у стосунках з ним, а він, ну, нічого не вирішив, тому так трапилося. Але саме ця людина і є тою, у якої ви не виходите з голови, який весь час про вас думає. І що б він хотів сказав, сказати вам, але мовчить. Про що він хотів би сказати вам? Ну, дивіться, слова його насправді дуже важливі. Він хотів би вам сказати, що ви дуже важлива людина для нього, що ви незвичайна людина в його житті, ви імператриця, ви краща жінка в його житті. По всім параметрам. Найгарніша, найрозумніша, найчутливіша, найсексуальніша, найбажаніша, самодостатня, впевнена, вміє заробляти гроші, вміє дати собі ладу. Люди, жінка, якою він захоплюється і яка для нього найважливіша жінка в його житті. І а, він хотів би якось з вами все-таки владнати ситуацію, хотів би до вас прийти або написати і поговорити, і, можливо, буде це робити, тому що по пажу жезлів це, знаєте, карта така інформації, коли а, у людини є бажання вийти на зв'язок і є бажання якось владнати ситуацію, договоритися і пояснити вам, що робити далі і як воно далі буде. Ну, імператор думає про вас, і у імператора ви не виходите з голови.